Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві новорічні завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Доброго ранку, мої любі малята! Малята, подивіться і скажіть, що це приніс Боня? Так, це новорічний віночок. Малята, такими віночками завжди прикрашають або двері, або кімнату, або їх вішають на ялинку. Малята, наш Боня хоче зробити ось такий віночок. Давайте ми разом з ним зробимо такий віночок. Зробимо? Добре, малята, подивіться і скажіть, що нам буде для цього потрібно. Так, нам буде потрібна зелена та червона фарба. Що ще нам буде потрібно? Так, ватні палички, бантик, клей ПВА та трафарет ось такого кола. А ще, малята, нам знадобиться коктейльна паличка, на кінчику якої буде трохи розрізано. Але, малята, давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухасте приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо нашу коктейльну паличку, занурюємо її ось так у зелену фарбу і по колу робимо ось такі рухи. Робимо ніби ялиночку. А тепер, малята, коли ми зробили ось такий віночок, беремо ватну паличку, занурюємо у червону фарбу та малюємо ось такі ягідки.
Ось так. А тепер нам треба приклеїти наш бантик. Беремо пензлик, вмочуємо в клей і змащуємо ось тут. І приклеїмо ось так на наш віночок. Ось такий гарний віночок у нас з вами вийшов. Малята, наш Боня дякую вам за те, що ви разом з ним помалювали. Надсилайте нам свої віночки, ми зробимо цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати на ваші малюнки.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею треба йти. До нових зустрічей, малята!